Питання, що я, можливо, в сеансі щось таке розкажу, чого не хотів би розказувати, також важливе. А багато людей хотіли би піти в регрес, багато людей хотіли би попрацювати в гіпнотерапії, але, можливо, в їхньому житті були якісь ситуації травматичні, ситуації негарні, ситуації некрасиві, на думку цих людей. Можливо, якісь ситуації дійсно були неетичні, не екологічні. Тому людина розуміє, що хотіла би попрацювати, хотіла би звернутися до терапевту, але є внутрішній страх, що, можливо, я звернусь до терапевта з одним запитом, ми почнемо працювати з одним запитом, а там, може, щось вспливе, якийсь спогад, спогад цієї негарної, некрасивої ситуації, і я як почну все розказувати. Або, наприклад, що терапевт щось почує, щось нащупає і почне з мене витягувати інформацію, яку б я не хотів говорити. І тут ми повертаємось знову до того, що в сеансі, в нашому контакті завжди є дві людини. І це терапевт, який повинен бути етичним, терапевт повинен бути екологічним, досвідченим. І це ваша задача як клієнта – знайти собі такого терапевта, людину, якій ви зможете довіряти. І терапевт тоді буде максимально етичним протягом сеансу. Терапевт нічого, етичний терапевт, нічого не буде робити вам на шкоду, вам на зло. Етичний терапевт ніколи не буде копати туди, що не має відношення до сеансу, що не має відношення до вашого запиту. Етичний терапевт завжди поведе вас від вашого запиту в глибину, знайти корінь ситуації, прибрати цей корінь. Але терапевт не буде просто так водити вас, щоб щось вивідати про ваше життя чи про якісь ваші вчинки. Етичний терапевт. Але і друга людина в цьому контакті – це ви як клієнт. І також тут питання в тому, що ви можете довіряти собі. Як ми з вами говорили, наша підсвідомість має фільтри, якими вона керує, має фільтри, якими вона фільтрує інформацію, яку впускати в себе, а також інформацію, яку випускати із себе. І так як ми з вами вже визначили, що в будь-якому стані трансу і гіпнозу ви залишаєтесь абсолютно свідомим, притомним, адекватним, тому не треба боятись того, що якщо ви не готові, то ви нічого такого не скажете. І якщо дійсно у вашому житті були такі ситуації негарні, некоректні, неетичні, але ми їх не будемо торкатись в нашому сеансі, то, звичайно, ви про них і не розкажете. Але навіть якщо ми дійдемо до такої ситуації, можливо, одна з таких негарних, на вашу думку, некрасивих, неетичних ситуацій, дуже травматичних ситуацій, якщо вона і стала корнем вашої проблеми, вашої ситуації, вашого запиту, то навіть тут, навіть в цій роботі, ваша підсвідомість видасть на поверхню тільки ту інформацію, якої буде достатньо.
Тому, якщо ви довіряєте собі, не бійтесь, що ви щось таке розкажете, чого ви би не хотіли говорити. Все буде абсолютно етично, все буде в рамках нашої етичної взаємодії. Єдиний момент, що, можливо, дійсно, оце, що ви в собі носите, воно вже так у вас накопилось, що дійсно підсвідомість уже шукає будь-які варіанти, якими вона може це випустити з себе, щоб звільнити вас. То тоді, можливо, ви щось і розкажете. Але знову ж таки, це не тому, що вас хтось примусив, а тому, що ваша підсвідомість відчула, що вона готова цього позбутись. Але у нас з вами завжди є домовленість про конфіденційність, у нас з вами завжди є оця наша база етичності, тому ви можете не переживати за те, що навіть якщо ви щось розкажете, це далі кудись піде. І, звичайно, потрібно розуміти, що якщо правда, щось таке у вашому житті було, про що ви не хочете говорити, не готові говорити, то тоді перед початком сеансу про це попереджайте терапевта. Не потрібно розказувати деталі, тим паче, ви не хочете про це говорити, тому не потрібно розказувати деталі. Але хоча б ви можете терапевта попередити, що якщо, наприклад, вийде ситуація про таку-то історію, якщо, наприклад, вийде ситуація про той вік, коли мені було там 12 років, 5 років, коли мені було там 23 роки, і я десь був, і я щось скоїв. Ви можете попередити терапевта, що якщо вийде така інформація, ми туди не копаємо, бо я не хочу, я не готовий, це недоречно, це тільки для мене, я не хочу про це говорити. І тоді ваш терапевт буде це мати на увазі і все зробить в сеансі максимально екологічно. Тому, якщо ви довіряєте собі, я впевнена, ви довіряєте собі, все буде нормально. Ви ніколи не розкажете нічого, що ви не готові розказати. І ніхто з вас не витягне інформацію, яку ви не готові розказувати.